На якій роботі ви б ніколи не хотіли працювати?
На пролетарській не хотів би працювати, бо я інтелігент. Це все от комуняцьке гидота.
Я священник, як бачите. Взагалі не хотів би працювати ніколи. Душа не лежить.
Бог створив нас не для праці.
Лікарем. Бо я навчаюся на лікаря. Працювати в державній клініці зарплата мала.
Навірно, щось зв'язане таке з трупами, оце все. Я цього всього дуже боюсь.
Мабуть, хірургом. Це дуже важко, це така відповідальність за життя людини. Це саме важка, мені кажеться. Так на будь-якій роботі можна робити.
Касиром АТБ, напевно. Зарплата маленька, і ти просто сидиш весь день і дивишся на факт тих ж самих людей.
З технікою щось зв'язане, тому що це дуже складно.
Флористом. Там багато трудитися потрібно і платять дуже мало. Ще баристою.
На стройки.
Лікарем. І тривожно при виду крові.
Сфера обслуговування. Багато людей неадекватні. Я б просто не витримала.
Кожна робота, яка оплачується, це робота прибиральниця чи якийсь директор. Так як це гроші, наш час без грошей нікуди, тому все одно.